Привіт, любі дітки! Сьогодні ми відправимось у країну неймовірних відкриттів разом з веселим динозавром. А динозавр приготував вам дуже цікаву загадку, спробуйте її відгадати. Якщо зустрінеш по дорозі, то зав'язнуть сильно ноги, а як зробиш миску вазу, вона знадобиться зразу. Що ж це може бути? Дітки, це глина. Подивіться на фото, яка вона може бути різноманітна. А що роблять з глини? З глиною працюють гончарі. Із глини роблять різноманітний посуд та фігурки. А що ж таке глина? Глина – це природний матеріал, який утворився в результаті вивітрення гірських порід. Глина буває різного кольору. Подивіться уважно на ці фото. Колір глини зумовлений її складом. Він буває різноманітний, а також глина ще відома своїми цілющими властивостями. Окрім того, як з нею роблять посуд, ще її використовують у косметології, а також у медицині. І сьогодні ми з вами вивчимо властивості глини. Ми дослідимо її колір, пружність, прозорість, водопроникність, пластичність, міцність та запах.
Ну що, дітки, ви готові дослідити властивості глини? Ну, тоді сідайте зручніше, ми з вами розпочинаємо. І перше, що я хочу з вами дослідити, який має колір глина. У мене є ось такий шматочок глини. Але, як я вам казала, що глина буває різного кольору. Це залежить від її складу. Ось, якого кольору моя глина? Так, вона біла, да, більш сіруватим відтінком. Тобто, перший показник ми визначили, глина має, в моєму випадку, білий колір з сіруватим відтінком. Далі, чи має глина запах? Якщо я понюхаю глину, то я не відчуваю запах.
Бо глина не має чітко вираженого запаху, якщо в неї не додали якихось домішок спеціальних. Природня глина, вона не має запаху. Далі. Чи має глина прозорість? Якщо я подивлюсь скрізь глину, ви можете побачити щось? На прикладі, якщо я візьму скляне блюдце, і я спробую його подивитися, то скло яке? Воно прозоре. А глина має таку властивість, як скло? Немає. Тому ми можемо зробити висновок, що глина, вона не прозора. Далі, наступне, що я хочу з вами дослідити, чи міцна глина. Ось, подивіться, в мене є такий шматочок. Чи зможу я зламати цей шматочок, якщо він такий достатньо міцний? Але якщо я буду його потрошку відламувати, дивіться, вона дуже крихка. Ось я відламала шматочок. І цей великий шматочок утворюється на такі маленькі піщинки. Бо глина сама, вона складається з часточок, вони дуже-дуже дрібні, але вони щільно з'єднані між собою. І якщо додати трошечки більше сили, то глина легко ламається. Але якщо, ось бачите, такий великий шматок, але він легко кришиться. Тому глина не має великої міцності. Наприклад, якщо я візьму якийсь камінь, там таку дуже добрячу, такий великий камінь, то я не зможу його так по шматочкам відламати, а глину можу. Тобто ми зробимо який висновок? Що глина – це міцний матеріал? Ні, глина не має, да, дуже великої міцності. Якщо це та природна матеріал, вона не міцна. Далі, як же ми зможемо з вами дізнатися? Дивіться, от у мене тут є глина, ось яка вже тут шматочки, і ось така, бачите, вже поламана. Ось. Тобто вона як порошок.
Наступне. Чи має глина пружність? Дивіться, ось у мене тут є гумова іграшка, вона зроблена з гуми. Що ж таке пружність? Пружність – це якщо ми щось стискаємо, а потім цей матеріал повертається в свою форму. Наприклад, якщо я стисну цю жабку, бачите, вона така приплюснута. І якщо я її відпущу, що вона робить? Вона одразу повертається у свою форму. Тобто це пружність. А чи має глина пружність? Дивіться, ми з вами розглядали, що глина буває тверда, що вона може сипатися, так, бо вона складається з дрібних, дуже дрібних частинок. Але якщо глину змішати з водою, вона перетворюється зовсім в інший стан. Подивіться, ось у мене ця глина, я її вже змішала з водою. І якщо я до неї доторкнусь, я вам покажу, то вона стає, бачите, яка, як пластилін. Ось тут вона без води, вона тверда. А якщо змішати глину з водою, вона стає м'якою. І якщо, дивіться, ось у мене тут така кулька, я зараз скочу при вас кульку. Ось, і якщо я зараз зімну цю кульку, вона не зможе повернутися у ту форму, як жабка. Дивіться, ось жабка. І жабка повертається, бо вона гумова, а глину? І що? Вона не може повернутися у ту форму, яку вона була. Тобто це означає, що глина не має пружності. Добре. Наступне. Чи має глина пластичність? Якщо з глини можна створити будь-яку фігурку, будь-яку форму, то це означає, що глина дуже-дуже пластичний матеріал. Вона може бути, дивіться, що я її скочую, і в кульку, і я можу її скотити. Дивіться, ось такий джгутик, будь-яку форму. І це є однією з особливостей глини, що вона має пластичність. Дуже добре. А чи має глина водопроникність? Чи пропускає вона воду? Ось тут у мене стаканчик. Я заліпила серединку стаканчика глиною. Тут залишила пустий стаканчик. І я зараз спробую налити водичку і подивимось, чи пропускає глина воду.
Ось я налила водичку. І з часом ми подивимося, чи пройде ось ця водичка ось сюди знизу. Ми це побачимо. А поки я цей стаканчик відкладу, ми з вами перевіримо наступне. Ось у мене також стаканчик з водичкою. Ми перевіримо зараз з вами, чи розчиняється глина у воді. Для цього я візьму стаканчик з водичкою. У мене є ложка, і я ложкою набрала глину, яка сипуча, да, яку вже я розкришила. І зараз я її ось сюди насипаю, я трошечки насиплю і перемішаю. Ось, що стало з водичкою? Яка стала водичкою? Водичка стала каламутна, так? Це означає те, що глина чудово розчиняється у води. Вона, бачите, розчинилася. Так, це ми з вами перевірили. А зараз ми подивимося, чи пропускає наша глина воду. Дивіться, водичка ще тут у нас тримається, да? Але ось тут, сподіваюсь, видно, ось тут вже пішла крапелька на дні. Ось вони, бачите? Тут вже почала водичка. Ось, так вам буде краще видно. Це означає, що глина може пропускати воду, але не так швидко, як, наприклад, пісок. Бо у піска піщинки вони крупніші, а у глини, як ми бачили, що піщинки вони дуже-дуже дрібнесенькі. І для того, щоб вода пройшла крізь глину, треба трохи більше часу. Але глина через глину пропускає воду, але для цього треба більше часу. Мабуть, якщо ви були на прогулянці, де ви ходили на природі, і ви йшли по дорозі, і бувало таке, що дуже слизька така дорога, вона руда буває. Це означає те, що ці ґрунти містять глину, і вони які? Вони такі слизькі, там більш волого. Це означає, що глина, вона більш може на поверхні утримувати вологу. Але з часом вона ж все ж таки пропускає цю воду крізь себе. Але для цього потрібен більше часу.
Це у природному стані. Так, і що ж ще можна сказати, що глина, вона ж, як ви побачили, якщо вона була у мене тут пластична, вона чудово змішується з водою, бо вона, да, з нею товаришує. Давайте ми з вами це перевіримо. Наприклад, я візьму зараз суху глину, ось насипаю сюди. Ось, побачили, да? І зараз я сюди додам трошечки водички. Ось візьму з цього стаканчика, де ми розчиняли. Невеличку краплинку. Ось я додала. І зараз я перемішаю ось цю глину. Ось. Дивіться. І зараз вона у мене була яка? Суха. А ось я її перемішала, і якщо її добре-добре перемішати, то ця глина, бачите, вона вже стає, перетворюється в інший стан. Вона вже стає, бачите, яка вогка, пластична. Із цієї глини вже можна щось ліпити. Так? З твердої ми нічого не зможемо зробити, а якщо ми змішаємо глину з водою, то вона стає пластична, з якої можна робити різні вироби. Але ж, дивіться, якщо ми можемо навіть зараз, я вам покажу, зліпити, наприклад, з цього шматочку якусь там швиденьку тарілочку, як це, да, роблять гончарі, робили посуд з глини. Оцей природний матеріал, він досить легкий в обробці. Дивіться, ось у мене така тарілочка. Але чи можу я з цієї тарілочки щось там покласти сюди їсти? Ні, не можу, бо вона ще яка м'яка. Щоб вона затверділа, мені потрібно цю глину висушити. Так, на сонці. <clears throat> А ще краще запекти цю глину у вогні. Бо якщо глина запікається, вона стає міцною. Ось подивіться, у мене є такий куманець, опішнянський куманець. Він зроблений з глини.
Але потім цю глину ще додатково, да, висушили, запікли, поклали глазур'ю, і вона вже, бачите, міцна, це вже посуд, це виріб. А першозданий її, форма – це ось така м'яка та пластична глина. Ось це вже твердий виріб посуд, да, який можна використовувати у побуті. Тож, дітки, сьогодні ми з вами дізналися дуже багато цікавих властивостей про глину. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво.
А зараз, любі дослідники, ми з вами зробимо висновки наших досліджень. Які властивості має глина? Глина має різний колір. В нашому випадку глина була біла з сіруватим відтінком. Запах. Глина не має запаху, він відсутній. Прозорість. Глина не прозора. Міцність. Вона не міцна, легко руйнується. Пружність. Не пружна, не має пружності. Пластичність. Якщо глину змішати з водою, це дуже пластичний матеріал. Водопроникність. Вона здатна пропускати воду крізь себе. І розчинність. Глина добре розчиняється у воді. А я вам кажу до побачення, мої любі дослідники. Ми з вами зустрінемось на наступних заняттях. Дякую за увагу!